Покльовочка. Оп, покльовочка. Є. <laughs> Є. Б'є, аж поки ну, не засічеться. Окунь! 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 Друзі, всім привіт! Слава Україні! Я вітаю вас на каналі FishingLIFE і з вами я, Назар Боженко. У нас така затяжна прийшла недобра погода, падає дощ цілими днями, але ось на сьогодні синоптики передали, що ймовірність доща протягом дня буде там відсотків сорок, і ми прийняли рішення використовувати цю можливість та відправлятись на риболовлю. І саме зараз вже з розкладеними снастями ми з Павлом прямуємо на першу місцину нашої сьогодні риболовлі. А таких місцин у нас сьогодні буде цілих три. Тобто в нас за планом є три невеликих озера, на яких ми будемо рибалити. Загалом в наших планах це ловити різного хижака, і щуку, і окуня. Відповідно, саме тому в моїх руках два комплекти. Один я розклав з прицілом в щучку, один з прицілом в окуня. Якщо на перших двох озерах не буде добре клювати, у нас є запасне третє озеро, ми поїдемо ще туди. Ось, а зараз доходимо до водойми, розпочинаємо ловити. Погода, як то кажуть в народі, щуча, тож ми надіємося спіймати саме цю рибу одразу зі старту риболовлі. Тож, друзі, від вас, як завжди, прошу підписуватись на мій YouTube канал. Прямо зараз підтримайте також цей ролик вашим лайком. І давайте будемо дивитись, що в нас сьогодні з цього вийде. Отак ми дійшли до нашого місця ловлі, ноги вже мокрі. Ну і ще й бачите, в цілому озеро нас зустрічає не дуже то й привітно. Практично вся площа води покрита рязкою, і буквально от ми знайшли вікно, в якому зараз почнемо нашу риболовлю. Цей воблер, напевно, просто під ці умови створювався. Тут реально відкритої води, от від трави до поверхні, там двадцять сантиметрів. Zero footer, чері. Подивимося, що скаже.
Є, є, блін, капець, я бачив, яка хвиля йде. Тут, блін, зійшла, блін, ну як так? М-м-м. На воблер, на воблер. Я такий стою і думаю, так, чекай, чого це мій воблер, типа, знаєш, пливе такою хвилею, а за ним якась хвиля збоку, думаю, що таке, і вона клас. Ну ви самі бачите, який це жабовник, тут просто безліч цієї всякої трави, безліч е, цієї такої зеленої по горі плаває. Але, ну, щука ж любить по факту такі місця, ну любить, реально любить. І не знаю, я, напевно, закидів сім-вісім зробив на воблерок, на цей кренк, який я поставив. І кинув, ну, фактично туди, куди вже кидав. І дивлюсь, за приманкою така хвилька починає йти. Думаю, блін, та вроді вихід як риба. І там ще пів метра вона атакує, сідає. Та невелика щучка, ну така, там триста-чотириста грам. Але все одно приємно, тому що, ну, це завжди гарна покльовка на поверхневу приманку. І та й боролась вона непогано. Лише шкода, що насправді зійшла. Проте вона показала нам, що вона тут якби є, що вона водиться, і треба допрацьовувати, доловлювати, і є шанси зловити ще. Цей кренк, до речі, так непогано проходить оцю траву поверхневу, тобто не завжди зачіпає її. Буває, що проходить прямо під нею так гарно. Зачепився. Треба рятувати приманочку. Ну, гілку треба зрізати, я думаю, зараз ми врятуємо приманку. Є. Ну все, має бути там моя приманка. Здавалося би, та, там джиг-джигом, але кейтеч на вольфрамі, ну, теж шкода обривати, так що врятував його. На жаль, з першим озером нам доводиться завершити значно скоріше, ніж цього би хотілося. Але, ну, ви самі бачите, що відкритого плеса тут дуже мало, ну і просто нема де ловити. Так що треба переміщатись далі і шукати десь якісь можливості, варіанти, де все ж таки зловити першу рибу.
Покльовка була. Давай, щучка, добирай. Зараз спробую на зміні добрати рибку. Поставлю їй воблер. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Як щучка атакувала. Причому, бачите, я туди джиг кидав, <laughs> і джиг її не цікавив. Давай. Буде повтор. Блін, промазала, знов промазала. Ну, на мілині, бачите, в траву вертаюсь на мілину, і вона якби тут присутня, але не попадає. Поки що наш план, ну, трошки провалюється, скажімо так. Та, я вертаюсь на мілину, там знов покльовка, але з чотирьох клювань, бачите, в мене жодної риби в активі нема. Ну, є розуміння того, що все ж таки риба стоїть на мілині, тобто де мілкіше, де більше трави, там вона і стоїть. Де трохи глибше, частіше, там покльовок взагалі не було. Треба зараз думати, що робити далі, можливо, і переїжджати вже, шукати щось нове, тому що, в принципі, рибачимо десь півтори години і, ну, такий результат, ну, посередній, погодьтесь. Все-таки прийняли ми рішення, що треба змінити водойму, тому зараз скоренько перекусимо і їдемо на ще одне озеро, яке тут відносно недалеко знаходиться. Спробуємо ловити там. Павло, пригощайся.
Дякую.
Друзі, в моїх руках ніж українського виробника, який насправді відомий і підкорив, ну, фактично весь світ серед ножеманів США, Британії, Кореї. Е, доволі популярний бренд B P S Knives. І в цілому на Ютубі можна знайти багато оглядів Саме на цей продукт від зарубіжних блогерів. Получається, український продукт, який виготовляється в Броварах, це Київська область, та і відомий на весь світ. Що вартує додати, ці ножі — це є повністю ручна робота. І в цілому він виготовлений з нержавіючої сталі, а руків'я з мікарти. Цей матеріал він не впитує в воду, не деформується і за роки служби, скажімо так, не втрачає, не змінює свої властивості абсолютно ніяк. Сам чехол, він також ручної роботи і він йде в комплекті абсолютно до всіх ножів. Тому якщо хтось саме вибирає собі ножа, то звертайте увагу на українського виробника. Посилання я залишаю вам в описі під відео. Переїхали, дощик трошки ще посилився, позаду нас озерце, хвиля б'є в наш берег, в лице. Ну, неприємний момент. Я зараз сюди беру тільки один спінінг, тільки окуневий і мікрушний, і будемо розпочинати. Об'єктив камери вже повністю заляпаний. Водичка просто кришталева. Реально водичка просто кришталева. Плавають мальки під берегом. Покльовочка. Оп, покльовочка. Є! <laughs> Є! Клас. Попав десь зразу в стайку. Перший закид, в мене зразу три покльовки і є окунь. Перша риба сьогоднішнього дня. Ну, невеликий окунь, але це перша риба сьогоднішнього дня. Пливи, малюйка. Приманочку на повний викид посилаю, там досить глибоко, там, напевне, десь три-чотири метри. Тому топиться секунд, не знаю, п'ять-сім. Павло, тянеш рибу? Павло вже другу рибу тягне. Оп, покльовочка є. О, цей більший за першого. Цей більший за першого. На повному викиді вони стоять і зразу звідти атакують. Ох, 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 затрусив мордою. О, поконідзе, окунідзе. Друзі, ось такий окунець. Не знаю, що зробити, щоб дощ не заливав камеру. Він просто такий дрібний, січе. Я бачу, що об'єктив постійно заливає водою. Ну, будемо якось намагатись знімати. Окунька відпускаємо. Є, зразу, з першого ж підриву зійшов. Сів зразу наступний. Ти дивись, це просто, просто капець, який він активний.
Який він активний, невеликий, але просто покльовки просто одна за іншою. Тільки зійшов, зразу наступний. Давайте спробуємо повторити ще раз це все наше діло. У мене стоїть нуль друга нитка по японському розмірі, ну, тоненька, та? Тобто я кидаю три грами, і вона дозволяє ці три грами реально далеко закинути. І клює він весь саме отам. Ну, я не знаю, я, в принципі, поки що не дотягував до берега, <laughs> тому що всі рази клюнуло саме звідти. Ось, але всі рази з першого ж підриву він там клював. Є. Зійшов. Є, добрав, добив. Ой, Павло, це ще кращий. Є окунь. Ну, не кабан, ні, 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 щось здалось, здалось. Він такий самий, але щось здалось, що він якийсь великий. Але він, як бачите, теж такий стандартного розміру. Іди сюди. Наступний. На підході вже до брови. На підході до брови ще один. Друзі, знімати дуже важко. Цей дощ просто січе десять-двадцять секунд. Об'єктиви камер всі заплямлені і, ну, вже нічого не видно. Вітер нам в лице дує, якраз дощ, виходить, так дує, і всі об'єктиви тому зразу заляпує. Але окунь, от ми приїхали, і оці перші закиди, він реально так порадував, підняв настрій своєю активністю. Тому що він почав зразу реагувати на приманку і досить активно клює. Він невеликий, та, але зараз ми будемо йти і попробуємо знайти щось цікавіше, щось краще. Але початок радує. На одному закиді просто, ну, по п'ять покльовок б'є, аж поки, ну, не засічеться. От зараз вони мені вже з'їли пів приманки, виходить. Ось, і на цьому закиді там було три-чотири покльовки, і от каже, реально, поки не засічеться, до чого часу він стукає і стукає. З дна підняв. О! О! Впало на дно, і коли лежало на дні, то він підняв. Слухай, ну бореться? Цікаво, що там зараз буде. Ну, непоганий. Щука? Ні, не щука, окунь. Окунь, окунь. Окунь. Ох! І на березі зійшов. Добре, що на березі зійшов. Ну, такий непоганий. А от і трошки більший, трошки вже такий приємніший смугастий попався. Зараз я його відпущу і розкажу вам, як це все сталося. Ох, хоче втекти. Ох! Додому. Що, значить, я зробив? Думаю, треба збільшитись трошки по приманці, і, можливо, це відсіє меншого окуня. І поставив таку креатурку, Бакс селектівський два дюйма. Ну, в цілому така більш об'ємна приманка, порівняно з тим, що в мене було до цього. Бачите, зразу те, в принципі, це дало свій результат, зразу я спіймав більшого окуня. Будемо зараз продовжувати експерименти.
Є. Є окунь. Ох. Трусить мордою приємно. Трусить мордою дуже приємно. Покажись, покажись. Ну, такий смугастий. Такий смугастий непоганий. Такий ось смугастий. Цього разу потрапив на гачок, відпущу. Поставив я приманку Скорп, і на нього якраз зараз клюнуло. Ну і бачите, ну не везе, конкретно не везе з погодою. Кожен ролик в нас виходить, якісь дощі все одно мусять мене застати. Так, щоб приїхати і все гарно половити, познімати, ну, не вдається останні рази так точно. О, Павло теж дістав окуня. Ось, але, ну, хоча б риба клює, хоча б риба клює, це вже добре. Є. О! А ні, через брову не йшов. Реально через брову не хотів йти і здавався дуже великим. Ну він якби більший, ніж попередній. А, я поняв, <laughs> от, Павло, у мене та сама історія. Щупік. Ну через брову, поки перетягнеш, то реально здається, що там просто ракета якась. Але, бачите, невелика щучка. Три покльовки. Три покльовки, потім засік. Павло, я би зараз тут покайфував з двадцять третім ванкишем. А ну, тримай, Павло.
Така, типу.
Павло дав мені половити на новенького ванкіша двадцять третього року. Я оце теж думаю собі, може, над такою катушечкою. Павло дав покидати. О, о, о! Паша є! Оце окунь, оце окунь. Оце те, що треба, і це окунь. Зійшов. Ну як так? Ну це було мінімум двісті грам. Це реально це було мінімум двісті грам. Іди сюди.
Сильний, він невеликий тут, але він реально сильний, тому що от коли ловиш з глибини окуня, то реально не раз помічав, що якщо ти його так і тягнеш з глибини, то окунець дійсно е, значно сильніший. Річковий окунь сильний, та, це всі знають. От, а друге, це якщо тягнеш з глибини, то теж такі відчуття на виважуванні зовсім інші. Зразу чути, що от він реально він так важчий, більше давить. Ну, напевне, це все саме через глибину якраз таки. О, з повного викиду, дивись. Знов гарний. Та? Ну, виглядає, що та. З повного викиду. Ну, не такий, не такий, як зійшов, але більший за середній розмір. Ходи сюди. О, який він гарний жовтий, я бачу. Ох, який він жовтий. Нормальний розмір? І я кажу, що нормальний. Опа, чікс. Красень, красень. Тепер на Павла вудочку, бачите, мені теж такий більший причепився. Ну, перший був ще більший, він зійшов, на жаль. Цей трохи менший, але теж приємно. Ну, ще ванкіша так покажу, та. Дивіться, який в нього новий дизайн. І окуньок. Окуньок грам такий, ну сто п'ятдесят точно. Давайте відпускати. Є ще одна гарна покльовка, але це, мені здається, щука. Ого, ого. Ну, якщо не щука, то окунь нереальний кабан. Але так як я не вірю в окуня нереального кабана, то я кажу, що це щука. Окунь! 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 Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, ходи сюди. <laughs> Оце окуняра влетів. Дивіться, який бас. Оце бас. Ковтнув, приманки не видно. Просто бас. Клас. Оце окунярчик порадував з гарним таким ударом і на виважуванні топовий був, просто топовий. Я, чесно сказати, думав, що тут більше буде. Ну, я думав, п'ятсот грам може риба. Він такий на триста. Але шикарно, просто шикарно. Зроби мені знимку.
Грубезний, ух!
Зроби мені знимку. Заблукав. Пішов в берег. Чого ти в берег пішов? Та тікай в глибину. Порибалили ми на цьому озерці. В принципі, окунець радував, окунець клював. І попався навіть крупніший розмір, це радує. Але попереду на нас чекає ще третє озеро. Тому давайте не будемо з цим затягувати, не будемо відкладати і рухаємось ще на нього. Половимо там, подивимося, що там робиться. Ось і наше наступне озерце, воно невелике, воно мені знайоме і тут точно є окунь.
В невеликому, в середньому розмірі, в принципі, в доволі непоганій кількості. Завжди я його ловив тут, коли була більш холодна пора, тому не можу сказати, як він буде себе поводити зараз, коли на вулиці вже прийшло літо. Що залишається робити? Залишається розкладати свою снасть, кидати приманку в воду і перевіряти. Давайте цим займемося. Паша. Ой-ой-ой. О, зійшов знов. Є, добрав. Добрав окуньочок. На викиді два і п'ять грамчика була покльовка. Ну, такі покльовочки приємні досить. Тобто, бач, він, ну, досить різко б'є. два і п'ять грамчика і скорп. Холодненький, холодненький окунь. В попередньому озері був такий теплий, а тут такий холодний. Так? Є. Ох, ох, на викиді з трави. Під траву поклав і є. Опа, ще один. Ще один окунь. Ще один окунець. Карамельний скорп. Друзі, переїхали. Перші закиди зразу нам показали, показують, що риба присутня і риба нібито налаштована клювати. Павло почав з меншої ваги, Павло ловить десь там грам півтора на ближній дистанції, я ловлю на два з половиною більше здалека. Павла трошки краще клює, в мене трошки гірше клює, але будемо, скажімо так, далі працювати цими двома темами. О, з травички, окунець побільший. На дарцю кажеш, так?
Так, Stream Darts.
Що це тема. І третій з того ж самого місця. Третій на викиді взяв. Оп, здалека притягнув, здалека притягнув ще одного. О, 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 більшенький, оце більшенький. Зразу чути по боротьбі, що от гарно давить і так мордою трусить. Приємно. Приємно, приємно. Дивись, який гарненький окунець. Гарненький окунець, гарненький. Ще один такий непоганий, грамів сто-сто з копійками. І саме з викиду. З викиду два з половиною грам, але по факту на нуль другій нитці, ну воно ж летить непогано. Карамельний скорпік і такий темненький окунчик. Додому його. В принципі, покльовочки є, але йдемо, прогуляємося далі, подивимося, яка ситуація в наступних місцях.
Який чарівний дуплет.
Кажу, що
Опачік.
за цікавими правилами тут таких ні в кого немає.
От, і... Ох, я бачу, як щука погнала малька. Ой, Паша, це хороша риба. Це може щука чи що це? Ні, не щука, це окунь. Ой-ой-ой, дуже класний.
Я потримаю.
На, тримай, тільки так, щоб не зійшло.
Та ладно.
А можеш включити тоді айфон там той? Ну це щось хороше, це реально щось гарне. Блін, це щука. Блін, це щука. Я розчарований. Чесно, я розчарований. Я був максимально налаштований на те, що по боротьбі, по цих перших ривках, що це буде гарний окунь. Але все ж таки, бачите, цей мій гарний окунь <laughs> ближче до берега виявився такою щучкою. Ну, приємною, та, бійкою, але... Але... Але це перша, та, за сьогодні? А, ні, не перша, вже була там щучка. В цілому ж наша поїздка була за щукою, та, яка не клювала. О, Паша, Паша. Тоже тягне. Добре, відпускаємо, продовжуємо. Блін, друзі, це мав бути отакий кабан-окунь, але виявилась щучка, хоча по боротьбі максимально було схоже реально на окуня. Давайте зробимо так, що така, скажімо, приємний та неочікуваний бонус на ній і завершимо сьогоднішню риболовлю. Рибу половили просто чудово, в кількості, з гарними покльовками, з гарною боротьбою, проїхались по водоймах, побачили покльовки на різні приманки, запам'яталось, як щука клювала на поверхневі, та гарно все. Ось, і щучкою, знову ж таки, завершили цей день. Так що, хлопці, сподобалася вам ця риболовля? Обов'язково залишайте ваш лайк під цим відео. Хто ще не підписався, треба це виправити, треба підписатись на мій YouTube канал. І зустрінемося з вами в наступному випуску. Па-па!